Доброго дня! Вашій увазі представляю наочний навчальний посібник на тему хвороби акваріумних риб, лікування і профілактика. Акваріумні риби, як і інші тварини, як і ми, люди, схильні до різних захворювань. Скільки будуть акваріумні рибки утримуватися, стільки і буде актуальне це питання. Саме тому постала нагальна потреба видати навчально-наочний посібник хвороби акваріумних риб, лікування і профілактика. Метою написання посібника було надання допомоги любителям акваріумних риб у виявленні найпоширеніших хвороб та систематизація даних по їх лікуванню і профілактиці. Значна увага приділяється лікуванню найбільш простими підручними засобами, які випробувані часом і досвідом. Посібник складається з 5 розділів. Перший – це іхтіопатологія акваріумних риб, другий – незаразні хвороби риб, третій – заразні хвороби риб, четвертий – інфекційні хвороби мешканців акваріуму і п'ятий – це інвазійні хвороби. Кожний розділ доповнений підрозділами, в яких коротко розглянуті найбільш поширені хвороби акваріумних риб, з якими зіштовхується кожен акваріуміст. Детально описані діагнози найпоширеніших хвороб. Варто сказати, що симптоми багатьох захворювань схожі, до того ж риби можуть бути уражені відразу декількома хворобами, у зв'язку з чим постановка діагнозу нерідко досить складна. Деколи потрібно проводити розтин і різні тести на грам-позитивні, грам-негативні бактерії. Також у посібнику прописані поради догляду за акваріумними мешканцями. Особливу увагу звернуто на умови, які необхідно дотримуватися при догляді за тими чи іншими видами риб, щоб не допустити захворювання, адже запорука міцного здоров'я риб – це створення і підтримка в акваріумі оптимальних і стабільних умов існування, при яких організм риб буде здоровим і здатним опиратися несприятливим факторам. Значний вплив на загальне самопочуття мешканців акваріума має також підтримання в акваріумі біологічного балансу, який включає нормальний мікробіологічний, температурний режим, оптимальну концентрацію солей і кислотність води, насиченість води киснем і деякі інші фактори. Як відомо, легше попередити захворювання, ніж лікувати його. Утримання риб в необхідному режимі, різноманітна їжа, відтворення значних умов проживання зміцнює імунітет риб і запобігає розвитку захворювань. Для полегшення діагностування у посібнику наведені детальні ілюстрації зображення хвороб уражених риб. Під час роботи над виданням була велика Проблема знайти ці фотографії. Тому автором всіх фотографій не є я, а особисто дуже багато фотографій зібрано з мережі інтернет. Але з усіма цими хворобами, на жаль, я стикався особисто, тому хотілося б поділитися власним досвідом. Найпоширенішими хворобами риб є незаразні захворювання, які виникають в результаті впливу на риб несприятливих умов середовища, годування, їх неповноцінними або недоброякісними кормами, а також порушень біотехнології вирощування риб. Незаразні хвороби бувають гострими, що мають тимчасовий характер і, як правило, зникають після усунення причини, що їх викликають. Це хронічні, іноді незворотніми, що приводять до викривлення, наприклад, хвостового плавця, ожиріння внутрішніх органів, дистрофії, безпліддя. Заразними ж називають ті хвороби, що попереджуються від хворої риби, передаються до здорової. Збудниками ж заразних захворювань є патогенні та умовно-патогенні організми. Заразні ж хвороби також можна поділити на інфекційні та інвазійні. Інфекційні хвороби викликані мікроорганізмами, збудниками ж цих захворювань є паразити тваринного походження, найпростіші гельмінти, членистоногі. Найпоширеніші інфекційними хворобами є мікобактеріоз, плавникова гниль, сапролігніоз. Найчастіше ж в акваріумах зустрічаються такі хвороби, як манка, костіоз, одініоз. Отже, це видання не вичерпує всіх питань лікування сучасних захворювань акваріумних риб, але може слугувати швидкою допомогою в екстрених випадках, тому допоможе акваріумістам-любителям полегшити стан своїх вихованців при хворобах. І пам'ятаємо на майбутнє, найголовніше і найкращий спосіб – це попередження захворювань, тобто їх профілактика. Дякую за увагу.